Коли закінчилися комуністичні часи, і коли вільно розкрилися церкви, здавалося, що люди мають шанс прийти до Бога, так би мовити, з чистою душею, що їм вже ніхто не заважатиме. І от за 17 років Української незалежності, вже за 18, фактично, це кілька місяців буде, бачимо Україну різних церков, амбіцій, постійної такої боротьби. Навколо церкви. І мені здається, що люди в такій ситуації вони виглядають дещо дезорієнтованими. Ось ця боротьба нерідко може заміняти їм саме відчуття Бога і саме відчуття заповідей. Цей факт, що справді з хвилиною, що так скажу, відродження, освободження ми раптом стали перед ситуацією. Много конфесійності і взагалі такого, я би сказав, релігійного якогось замішання. Я особисто жив поза межами України в той час і я і багато таких, як я, ми очікували, що це буде справді хвилина великого підйому душевного, релігійного. Що оті ті різниці, які, звичайно, між людьми повстають, що вони затерлися, і яким для нас величезним ударом було пізнати, що, на жаль, ні. І ми до сьогодні ще терпимо. Трудно пояснити чому. Чому люди не навчилися, не зрозуміли, переживши разом. Такий тяжкий час. Чому це так стається? Я справді не вмію пояснити. Я особисто дивлячись на це, можу тільки сказати собі, мені здається це симптом великої тяжкої, глибоко закоріненої духовної недуги. Що сталося внутрі, що їх сколихнув і що їх ну, осліпило, можна б сказати. І тому до сьогодні ми маємо такі дивовижі, де християни, люди, які приймають ту саму святу Євангелію, покликуючи на того самого Ісуса Христа, ми між з собою навіть ворогуємо. Щось не самовитого можна б сказати, але мені здається, що це якась недуга, над якою ми мусимо попрацювати, щоб її позбутися.